Чи робили ви в своєму житті рішення, про які потім шкодували? Чи замислювались бодай раз, як все склалось би, якби ви вчинили по-іншому? Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я вам розповім про забавку від 11 bit Studios під назвою Alters. Головний герой гри – будівельник на ім'я Ян Дольський, який вирушає у міжзоряну мандрівку. На жаль, корабель Яна зазнає аварійної посадки на невідомій планеті, і весь екіпаж, окрім самого Яна, гине.
The capsules. Wait. Wait. What? No. That's impossible. They can't all be. But why? Makes no sense.
На щастя, зберігається рухома база операції, проте на цьому фактично добрі новини для Яна закінчуються. Зв'язку з рятувальниками немає і мобільною базою неможливо керувати самотужки. Досліджуючи навколишню територію, Ян знаходить речовину, яку називають рапідіум, і згодом дізнається, що корпорація таємно записала всі спогади його життя на жорсткий диск квантового комп'ютера мобільної бази.
What's going on? Wait. I recognize this. It's my life.
Щоб вижити та врятуватись, Ян поєднує власне ДНК з таємничим рапідіумом та, відредагувавши за допомогою квантового комп'ютера свої спогади, створює альтернативну версію себе, але з технічними навичками. І на цьому історія лише починається. У грі обіцяють дослідження території та видобуток ресурсів, виготовлення спорядження, яке допоможе у дослідженнях та видобутку, розбудову бази та її впорядкування, підтримання робочих стосунків між численними альтернативними версіями головного героя.
I was hoping I could avoid going through all that again. It was quite a struggle with you. Struggle?
One day you'll look back and realize I was the easy one. Mark my words.
Щоб всі працювали як одна команда. І найголовніше, у грі обіцяють історію, яка буде не менш цікавою, ніж у The Invincible. Оскільки 11 bit Studios подарували нам раніше такі чудові забавки, як This War of Mine, Frostpunk та The Invincible, я налаштований оптимістично і буду дійсно чекати Alters. Більш того, у грі буде українська локалізація, що вже тішить моє серденько. Посилання на демо-версію гри ви знайдете у описі під відео. Якщо це відео було вам корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.